Всім доброго дня. Дякую за можливість виступити, поділитися своїми думками. Я не перший раз виступаю на цій площадці. Можливо, скажу щось нове, можливо, систематизую те, що говорив попередні рази, оскільки та тема, якою я займаюся, називається тема української національної ідеї. Я живу вже її доволі довго, вже більше 15 років. Як сказала Світлана Йосипівна, тема мого виступу це називається «Цивілізаційна місія України в процесах перебудови світу». І перед тим, як почати свій виступ, я до нього взяв такий загальновідомий епіграф. Вислів звучить таким чином, що все, що потрібно злу для його перемоги, це щоб добро нічого не робило. От давайте задумаємося про цей вислів. Мені здається, що він має дуже глибинні сенси. Ту пасивність, ту апатію, розчарування, песимізм. Це не про нас, це не про українців. У нас буде все по-іншому. І виступ побудую на трьох розділах. Перший розділ – це розділ про світ, в якому світі ми живемо. І коли буду розкривати цей розділ, буду доволі детально, на мою думку, висвітлювати такий термін, як свідомість, світогляд, свідомість. Бо якщо ми говоримо про світ, то треба говорити про світогляд, треба говорити про свідомість. Другий розділ – це розділ про Україну. Спочатку, тобто, поговоримо про світ, потім поговоримо про Україну, про місце України в тому майбутньому світі, яке, скажімо, я особисто суб'єктивно бачу і прогнозую. Ну і третій розділ на завершення – це як кожен із нас може не тільки теоретично, а от практично сприяти покращенню справи у себе в сім'ї, в своїй домівці, в своїй країні і таким чином навіть трішки покращуючи ситуацію в світі. І це ж знову ж ми будемо говорити трішки про тему свідомості, про тему духовності. От такі три частини, три розділи я буду висвітлювати. Більше 30 років свого життя я займаюся різноманітними духовними практиками, цікавлюсь різноманітними школами духовними, проходив багато навчань, цікавився езотерикою, релігієзнавством. І от, вивчаючи таку для мене доволі цікаву тему, я звернув увагу на такий важливий момент, що в багатьох книгах на духовну тему, так, знаєте, є таких три ключових питання, відповідь на які для мене характеризує особисто, на якому рівні свідомості знаходиться людина. Так от, перше питання – це хто я? От хто я?
А друге питання, а що являє собою той світ, в якому я живу? І третє питання, а яке ж моє місце в цьому світі? І від того, от, спілкуючись з десятками, якщо не сотнями людей на цю тему, бо ми дуже багато разів з друзями, з нашою духовною групою цю тему обговорювали, я чув дуже різноманітні відповіді. Це дало мені змогу зробити такий висновок, що, знаєте, від того, як людина відповідає на це питання, можна зрозуміти в дійсності, на якому рівні свідомості вона знаходиться. На питання, хто я, я чув такі відповіді. Ну, хто я? Ну, наприклад, я – це я там, Анатолій Жуковський, наприклад. Дуже багато людей живе на рівні я, як сприйняття себе як особистості, як своє его, як егоцентризм, наприклад. Тільки для себе і більш нічого. Тільки матеріальний світ і нічого духовного. Часто звучить, що я є член, наприклад, своєї сім'ї, свого колективу, своєї групи, я є колектив, в якому я живу, ну, наприклад, приналежність до українського народу. Це вже інший рівень свідомості, як ми себе ідентифікуємо. І доволі рідко, але все-таки зустрічається, але останнім часом все частіше і частіше, коли відповідь на це питання звучить для мене особисто дуже цікаво, що я – це душа. Тобто ми вже не говоримо про якісь матеріальні речі особистості, ми говоримо про душу, яка наділена цим тілом. Ми говоримо, що я частинка Бога, що я, і це дуже важливо, і, напевно, саме основне, що я частинка великої людської спільноти, яка сьогодні нараховує десь уже близько 8 мільярдів людей. От коли звучить отака відповідь, напевно, це вищий пілотаж того, що називається свідомість. А що ж являється собою світ, в якому я живу? Ну, якщо дуже так коротенько, то вже різні варіанти відповіді. І, звичайно, більшість людей себе ідентифікує, скажімо, як приналежність до тої країни, чи до того етносу, до того народу, де вони проживають. І дуже мало хто ідентифікує себе із тим, що він є землянин, що він є людина землі, і він є просто член спільноти, яке називається людство. І от мені здається, що це дуже такі важливі речі, і от якраз про них я хочу зараз зупинитись, тому що це ми будемо говорити про свідомість. Знаєте, як в цій хорошій українській приказці, а де ж собака зарита? Так от мені здається, що собака зарита в свідомості, а якщо ми зрозуміємо ці першопричини тих наслідків, в яких ми живемо, ми зможемо, можливо, на них впливати. Так от, світ, в якому я живу, наприклад, я його сприймаю як планета Земля, я його сприймаю так, як в ньому є 195 країн, і, звичайно, я сприймаю в першу чергу те, що є Україна. Але, з другої сторони, я розумію, що це є спільнота. Знаєте, це як людина, наприклад, має ліву руку, праву руку, голову, ноги, печінку, там, серце, різні органи. Так само і матінка Земля, вона має різні народи, різні держави, і цих 195 країн держав, їх можна розглядати як розрізнено, а можна розглядати як певна цілісність. І якщо розглядати ті чи інші процеси, які відбуваються в різних країнах, а не світі в цілому, то це означає однобоке бачення або по-іншому фрагментарне. На жаль, переважна більшість людей володіє якраз таким обмеженим фрагментарним рівнем свідомості і позбавлена можливості бачити геополітичні процеси, які відбуваються в світі за чіткими закономірностями, цілісно і об'єктивно. Тобто людство в основній своїй масі позбавлено можливості бачити світ цілісно і об'єктивно, на моє глибоке переконання, і за те, що воно знаходиться на певних первинних рівнях свідомості. Це явище можна характеризувати як викривлений, обмежений світогляд, або по-іншому хибний. Ну, а якщо викривлений, обмежений світогляд, якщо ми бачимо світ фрагментарно, якщо далі свого носа нічого не бачимо, не сприймаємо життя, людство, матінку землю як цілісне, як різні царства природи, тваринне, рослинне, мінеральне, таке інше, відповідно, тоді ми і допускаємо доволі багато помилок, і дуже багато его в нашому житті тоді домінує. Це явище можна характеризувати, так як я сказав, як викривлений, обмежений світогляд, або по-іншому хибний. А в езотериці для цього є дуже чудовий термін, який мені надзвичайно подобається, це життя в ілюзії. І все було б нічого, якби такий хибний, викривлений, обмежений світогляд, ну, таким світоглядом володіли лише прості громадяни. Але, на жаль, ним хворіють і лідери багатьох країн, у тому числі і світові лідери. Я маю на увазі, в першу чергу, Сполучені Штати Америки, Китай, Європейський Союз, та сама Росія і, в першу чергу, Росія. В цьому плані канцлер Бісмарк більше 100 років назад сказав, на мій погляд, дуже цікавий такий вислів, що кожен народ має той уряд, на який він заслуговує. А я перевів би цей вислів трішки так по-іншому, деталізував би, що кожен народ має ту систему влади і тих керівників згідно свого середньоарифметичного рівня свідомості. Тобто, якщо буде підніматися рівень свідомості народу, відповідно буде мінятися і влада, тому що туди будуть заходити, ну, люди з більшим рівнем духовності, культури, свідомості. Це дуже, ну, це різні терміни, звичайно, але доволі подібні. Ну, якщо ми почали говорити про світ і про ключовий термін свідомість, то було б добре, напевно, спробувати дати визначення цього терміна, але хочу сказати, що я цією темою займаюся вже доволі багато років, маю багато матеріалів, документів, і знаєте, як кажуть, тут голову можна поламати, тому що скільки людство себе знає, починаючи там, ну, фіксовані трактати з Арістотеля, Сократа, вже тоді цікавились темою свідомості, і на сьогоднішній день немає загально визначеного трактування терміну свідомості. Немає загально визначеного трактування терміну свідомості.
Але давайте спробуємо хоч приблизно дати якісь трактування. Ну, наприклад, я зайшов в Google, і там в Google трактується так, що свідомість трактується як здатність людини пізнавати навколишній світ і саму себе за допомогою мислення та розуму. Водночас вказується, що відсутнє однозначне визначення для цього терміну, і кожен розуміє суть цього феномену інтуїтивно і по-своєму. Це те, що я говорив. Тобто кожен розуміє по-своєму. Ну, я набрався нахабності <laughs> і дав своє визначення свідомості. Значить, і воно звучить таким чином, що свідомість – це сукупність духовних, культурних, інтелектуальних, освітянських та інших факторів, які в своїй цілісності дають змогу людині мати своє світосприйняття оточуючого світу, себе в ньому та свою індивідуальну картину світу. Є своє визначення свідомості в філософії, психології, матеріалізмі, індуїзмі, буддизмі і тощо. Але більшість, і особливо психологи, хоча і дають різноманітне визначення цього явища, але сходяться в тому, що існують різні рівні свідомості або різні рівні світосприйняття. Оце така теза, на якій я зараз хочу особливо наголосити, тому що якщо пробувати визначитися термінологією свідомості, буде дуже багато дискусій. Але всі, знаєте, сходяться в тому, що у цих різних трактуваннях свідомості є певна суть. А суть – це те спільне, що є в різному. Так от суть полягає в тому, що свідомість має різні рівні. Від нижчого до середнього, від середнього до вищого, від вищого ще до вищого. Тобто вони мають різні рівні. Наведу приклади лише декількох трактувань таких рівнів свідомості. Ну, наприклад, такий вже всесвітньо відомий автор Кен Уілбер у своїй книзі «Інтегральне бачення» наводить такі три рівня свідомості. Егоцентричний, який характеризується домінуванням «я», тобто, і «мені». Другий рівень – це етноцентричний, який характеризується «ми» і «нам». Це ідентифікація належності до сім'ї або певної групи. І третій – світоцентричний, який характеризується розширеним «ми» та всім нам. Це ідентифікація належності себе до певної великої групи людей, наприклад, народу, рідше до всіх людей землі, тобто до людства. Ще мені подобається, скажімо, розподіл на рівні, яку давав Володимир Африканович Нікітін, коли ми з ним зустрічалися, спілкувалися в Києві, піднімали цю тему. Мені дуже сподобалося, я записав його бачення, ну, максимально записав точно, я думаю, його бачення, як він дає 4 рівня свідомості. В нього 4 рівня свідомості. Перший рівень він називає свій-чужий, тобто коли людина поділяє всіх оточуючих на свої і чужі. І це проявляється чітко в конкретній моделі поведінці. Це боротьба. Тобто підтримувати своїх і боротися з чужими.
Другий рівень свідомості – це домовляємося, проявляється в пошуках єдності. Це ще єдності немає, але вже починаються пошуки єдності. Третій рівень – це цілісність, проявляється в житті в єдності. І четвертий рівень – множинність цілісних свідомостей проявляється в космічній свідомості. Я знову ж зробив спробу дати свою градацію рівнів свідомості, і в мене вийшло їх не 3, не 4, а аж 7. Перший – це елементарний рівень свідомості, другий – фрагментарний, що людина бачить тільки фрагменти оточуючого життя, третій – це частковий, четвертий – цілісний, п'ятий – системний, шостий – це цілісно-системний, і сьомий рівень свідомості, який, на мою думку, зустрічається надзвичайно рівно серед людей Землі, це трансцендентний або космічний рівень свідомості. Висновок. На жаль, у світі поки що мало людей, у тому числі серед світових лідерів, із вищим рівнем свідомості, котрі мають здатність бачити цілісно і об'єктивно та реалістично оцінювати ті процеси, які відбуваються у світі. Хоча потрібно зауважити, що в останні десятиліття кількість таких людей суттєво збільшується, і в тому числі і насамперед в Україні. Про це в своїх виступах постійно говорить Алакх Ніранджан. Він так само був на наших зустрічах, які організовувала Світлана Йосипівна. І мені от подобається його позиція. Він доволі часто говорить про особливу роль і місію України, про наші випробування і про те, що в Україні, ну, от якраз зараз дуже багато наставників, вчителів і доволі високі, ну, скажімо, рости рівня свідомості. Доволі цікава тема, можна, звичайно, дискутувати, можна критикувати. Ну, мені вона особисто подобається, бо вона відповідає тому, що я називаю українська національна ідея. Питання, що ж такого особливого відбувається в світі за останні десятиліття? Моє суб'єктивне бачення. Перше і основне – це астрологічна зміна епох, або так, як я це називаю, три в одному. А саме, ми знаємо про те, що в нас закінчилося 20-те дуже бурхливе століття, яке дало і революцію, і голодомор, і дві світові війни, і багато чого іншого, ну і технологічної революції, і багато чого іншого. І почалося 21 століття, але почалося не менш бурхливо, і дуже хотілося б, щоб воно було спокійнішим, ніж 20-те. Але саме основне – це те, що закінчилося, вірніше, не саме основне, друге – це те, що закінчилося друге тисячоліття, почалося третє тисячоліття. В китайців є такий вислів: не дай вам Боже жити на зломі тисячоліть. І третє – це Закінчилася епоха риб, яка тривала більше 2000 років, ну, приблизно це рахується 2150 астрологічно років кожна епоха, їх в цілому є 12 згідно знаків зодіака, і почалася епоха Водолія, яка несе на Землю зовсім інші енергії, частотні вібрації, які наростають. Це високочастотні процеси об'єктивні, і людство змушене буде до них пристосуватися в найближчі 50-100 років. Знаєте, це як от нам тяжко це сприйняти, тому що епоха – це 2150 років, а тривалість життя в Україні середньоарифметична плюс-мінус 70 років. І на фоні 70 років оцінювати процеси 2150 років надзвичайно, відповідно, складно. Але треба чітко розуміти, що от ми можемо що оцінити? Ми можемо оцінити, наприклад, земний рік. Є 4 пори року, ми їх розуміємо. Наприклад, зараз у нас весна. Ми знаємо, що за весною прийде літо, за літом осінь, потім зима, і так цей кругобіг так і далі буде. Так само і в галактиці. Тому що що таке епоха 2150 років? Це коли вся сонячна система робить повний оберт навкруги центра своєї галактики, навкруги свого галактичного сонця. І якщо наш рік – це 12 місяців 365 днів, і ми знаємо, що зима суттєво відрізняється від літа, то 2150 років – це галактичний рік. Але в даному випадку треба чітко розуміти, що перехідний період він займає в цілому 150-200 років. І цей перехідний період дає змогу людям просто, ну, якби пристосуватися. Не секрет про те, що зараз народжуються зовсім інші дітки, чим раніше. Так називаємо індіго, з іншими генними кодами, з іншими формулами ДНК. Наукові досліджують цю тему. І це вже астрологічні ті процеси, які відбуваються, і до яких ми хочемо чи не хочемо, але ми змушені будемо еволюційно пристосуватися, тому що цей кругообіг космічний ніхто ніколи не відмінить. Друге, чому відбуваються такі бурхливі зміни за останні десятиліття, це вже як наслідок. Тому що перша причина, я сказав, вона абсолютно астрологічна, і вона збільшує високочастотні, скажімо, вібрації. Зараз говорять про частоту Шумера і багато інших речей, які змінні, про те, що магнітні полюси починають гуляти. Ну, це питання іншої тематики, але треба просто мати до уваги, що так, як було колись, вже не буде ніколи. Що світ почав змінюватися, і він почав змінюватися в першу чергу космічно-астрологічно. Відповідно, те, що відбувається на Землі, являється в великій мірі наслідками, і все це пов'язано з людською свідомістю. Так от друге, про що я хотів би зауважити, це те, що розпочався процес руйнації звичного світового устрою. Ці процеси наростають з геометричною прогресією. Доказами є дві світові війни, революція 1917 року, війна в Україні, ядерні технології, екологічні проблеми, штучні інтелекти, бурхливий розвиток різноманітних технологій і не завжди корисних для людства та багато іншого. Ці Процеси носять глобальний характер і триватимуть приблизно до середини чи завершення 21 століття, коли закінчиться процес астрологічного переходу в епоху Водолія. Це астрологічний перехід і перехід від епохи Риб і Водолія, так як я говорив. Третє, на що треба зауважити, це те, що розпочалася цивілізаційна криза п'ятої соціально-політичного устрою, який, по суті, є капіталістичним устроєм, тобто капіталістична формація. Існуючі соціальні форми стають малоефективними, повільними в розв'язанні існуючих світових проблем. На мою думку, вони починають розпадатися як такі, що історично віджили відведений їм період існування. Адже кожна формація має чотири періоди – це народження, ріст, розквіт і четверте і останнє – це занепад та смерть. Існуюча п'ята капіталістична формація перебуває на етапі занепаду і смерті, але в її надрах народжуються зародки, елементи, паростки наступної шостої соціально-політично-економічної формації, яка проявить себе у найближчі десятиліття. Як вона буде називатися, я особисто не знаю. Класики марксизму-ленінізму називали її соціалізмом, але ця назва себе повністю скомпрометувала в часи Радянського Союзу, де ніякого соціалізму і близько не було, бо не діяли основи та принципи соціальної справедливості. У той же час я спробую спрогнозувати, на яких принципах та цінностях буде існувати нова цивілізація 21 століття і яке місце України в цих процесах. Тобто, на моє глибоке переконання, процеси, які відбуваються у світі і про які я говорив вище, носять об'єктивний та незворотній характер. І вони, своєю чергою, запустили процеси масової зміни людської свідомості як єдиного живого організму. Інколи такі процеси росту свідомості людей мають трагічний характер, як, наприклад, зараз в Україні. І особисто я знаю тільки основних три шляхи відносно швидкого росту свідомості. Наголошую, відносно швидкого, тому що є повільний еволюційний, а ми говоримо відносно швидкий, які приводять до фрактального переходу на наступний рівень. Ну, перший, і дуже рідко зустрічається, це вчитель-учень. Коли є духовний вчитель, він навчає учня і допомагає йому перейти на інший рівень свідомості. Ну, це, скоріше всього, виняток, а не правило, і доволі рідке явище. Слідуючи, це духовна група. Коли духовна група працює, один одному допомагають, так як ми у себе жартували, ми перезапилюємося, <laughs> знаєте, перезапилюємося. І таким чином не секрет про те, що колектив є велика сила, з ким поведешся, від того наберешся, скажи, хто твій друг, я скажу, хто ти. І таким чином духовна група допомагає, скажімо, ну, чи інтелектуальна група, чи духовна група, чи наукова група, вона, чи культурна група, творча група, Головне, щоб це був конструктив. Вона допомагає тому, що в тому спілкуванні, яке взаємозбагачується, люди просто збільшують свій рівень не тільки інтелекту, не тільки духовності, але в цілому рівень свідомості. Ну і третє, і, на жаль, доволі поширене, це страждання та біль. Усі ці три шляхи наявні в сьогоднішній Україні. У нас відбуваються дуже швидкі трансформаційні процеси переходу українського народу в стан української нації, монолітної, сильної і свідомої. Усе це дає мені підстави вважати, що якраз в Україні народиться ця нова, шоста модель соціально-політичного економічного устрою, і що вона буде не лише українською і для українців, а й цивілізаційною. Побудована вона буде на принципах справедливості, людяності, демократії, духовності, мудрості, любові, милосердя і багатьох інших чудових принципах. Саме на цьому нам потрібно будувати оцю новітню державу, новітній устрій, найкращу державу у світі. Ця держава може стати новою цивілізацією, адже цивілізація – це не щось таке велике. Нова цивілізація – це те, що не має отих недоліків, які мають старі формації, немає тих недоліків, які авторитарна цивілізація має, ну, наприклад, гноблення, тотальний контроль, відсутність і недоліки притаманні сучасним демократичним капіталістичним країнам, для прикладу, цей такий розгул матеріалізму і капіталізму, коли найголовнішим стає прибуток і більше нічого. А ще несправедливість, коли є дуже бідні і надзвичайно багаті. Я особисто не проти того, що були багаті люди, але мені не подобається, коли є багато бідних. І от я хотів би, щоб таке українське суспільство ми збудували, і ця нова модель українського суспільства, яку ми створимо після війни, може реально стати новітньою цивілізаційною моделлю, тому що запит на такі моделі на сьогоднішній день в світі є. На мою думку, це і є найголовніше ідеологічна складова того, що називається українська національна ідея. Це і є наша місія – збудувати отаку цивілізаційну новітню досконалу модель. Насправді це все просто, бо чого найбільше ми хочемо в цьому житті? Ми хочемо, щоб ми і наші діти, внуки були щасливими. То якщо ми будемо будувати таку країну, таку цивілізацію, де люди будуть щасливі і влада буде мінімізована по суті своїй, але навіть ця мінімізована влада буде робити все заради щастя народу і окремо взятої людини, тоді кожен в цьому суспільстві знайде своє достойне місце, зможе відкрити всі свої таланти, всі свої здібності, тоді ми точно народимо цю новітню цивілізацію. Тобто буде змога кожній людині для самореалізації своїх здібностей і своєї місії. Я переконаний, що в світі зараз немає інших народів, які мають таку спроможність. Я так кажу, тому що я не применшую зараз інші народи, а тому, що український народ пройшов стільки випробувань, скільки нас гартувало це 20 століття, зараз 21 століття. Одна війна, потім Друга світова війна, Голодомор, сталінські репресії, тепер повномасштабна війна з Росією. А випробування – це те, що формує характер, формує дух, формує інтелект і збільшує рівень свідомості.
Зібравшись всі в єдності, ми зможемо збудувати цю омріяну Україну, яка покаже приклад всьому світу, і світ почне гуртуватися на цій новій цивілізаційній моделі. Тоді з роками оці конфліктні ситуації між цими двома державними моделями, західною і східною, по суті, між двома цими цивілізаціями, почнуть зменшуватися, і людство отримає новий подих свіжого повітря і новий прохід в майбутнє в 21 століття, 22, в цілому третє тисячоліття. Дасть Бог, так воно і буде. Нам усім потрібна зміна світової парадигми розвитку людства на основі духовних цінностей. Як я на цьому наголошую, людство збилося з парадигми розвитку, воно повністю матеріалізувалося. І нам дійсно і давно вже потрібно для нашого спільного виживання зміна світової парадигми розвитку людства на основі духовних цінностей, по суті, своїх вічних Божих цінностях та законах, однаково відображених в усіх основних релігіях світу. В третьому тисячолітті основна цінність – це життя людини. Основна ціль – це щастя людини. Ще раз наголошую. Я переконаний, що в третьому тисячолітті основною цінністю буде життя людини. От зараз в Росії це життя – це ніщо. А в дійсності це основна цінність, тому що життя дано нам від Творця, від Господа Бога. І ніхто не вправі його відбирати. Так от, в третьому тисячолітті основна цінність має стати життя людини. Основна ціль – це щастя людини. І це основне завдання для органів державної влади. І на завершення. Як кожен із нас може включитися в ці глобальні світотворчі процеси і сприяти їм? Перше. Постійно і де тільки можливо підтримувати, піднімати, обговорювати дану тему на різноманітних інформаційних платформах. Я це називаю запускати інформаційну хвилю, створювати інформаційну хвилю. Друге. Створювати творчі проектні групи для моделювання майбутнього устрою України за галузевими напрямками: освіта, політика, медицина, оборона, економіка, зовнішні стосунки та інше. Тобто створюємо такі творчі групи і працюємо в них. Третє. Сила молитви та медитації, незалежно від конфесії. Робити це потрібно в стверджуючій формі, як таке, що вже відбулося, візуалізувати цю модель майбутнього устрою України, підсилювати позитивними емоціями, робити це самостійно і особливо в групах бажано в один і той же час. Особливо ефективно це перед сном, що спонукає працювати нашу підсвідомість упродовж всього сну. Ну, наприклад, 8 годин підсвідомість працює. Потрібно формувати нові позитивні програми, образи в енергоінформаційному полі Землі і особливо над Україною. Ще раз наголошую, нам край потрібно свідомій частині суспільства, яка розуміє ці процеси, формувати нові позитивні програми, образи в енергоінформаційному полі Землі і особливо над Україною. Четверте. Об'єднуватися в різноманітні громадські організації, рухи, асоціації тощо.
І п'яте, і останнє. А основне – вірити в світле майбутнє своє, України та світу, щоденно працювати в цьому напрямку і пам'ятати, що крім нас цього більше нікому створити. Якщо не ми, то хто? А також пам'ятати підказку, яку нам дав Ісус Христос в Євангелії. Хай буде всім нам по вірі нашій. Дякую за увагу і бажаю всім Божої ласки і благословіння. А Україні це перемоги та миру.